Давай спробую простою мовою пояснити, як заробляється дуже багато грошей. Все починається від того, що в тебе є якась навичка чи є щось, що виглядає як ресурс, да, і що має якусь цінність, те, що буде потрібно для інших. Наприклад, те, що ти вмієш робити дизайн, створювати блоги, монтувати відео, те, що ти вмієш тренувати людей, те, що ти можеш допомагати їм складати план харчування, що завгодно. Це якась твоя експертність та якась твоя професійність. Тепер цю професійність та експертність потрібно кудись продавати, типу, десь тобі потрібно шукати тих самих людей. І це можуть бути дуже різні канали. Ти можеш створювати особистий бренд, займатися своїми блогами, щоб залучати клієнтів із своєї бази. Ти можеш шукати роботу на джоб-бордах, наприклад, Work.ua. Ти можеш йти по своїх знайомих, ти можеш вийти на вулицю, ось так стати з табличкою та кричати: "Я масажист", типу, да, чи я можу зробити вам дизайн. Це все різні канали залучення потенційних клієнтів. І наступне третє — це те, що тобі потрібно навчитися їм продавати, тобто професійно презентувати свої послуги. І після цього вже можна переходити на наступні етапи. Наприклад, те, що ти можеш створити якусь агенцію, тому що ти вже набрав 50 тисяч людей на свої масажі, і ти розумієш, що в тебе все забито просто. Більше твої ручки вже не зможуть тягнути. Потрібно брати додаткових людей і з цього вже будувати якусь сервісну агенцію. Ось, це в цілому дуже короткий план, дуже короткий шлях, і якщо в тебе щось не виходить, то скоріше за все ти хуйовий або щось десь в тебе неправильно працює. Ринок, типу, завжди залишається таким, який він є. Гроші — це система. Це потрібно усвідомлювати.